Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 17 грудня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Чернівецька молодь зіграла в російську рулетку. В Садгорі укріпили береги річки, деякі вулиці облаштували тротуарами, а також відремонтували кілька навчальних закладів. З 19 грудня на ринках міста з'являться новорічні ялинки. Чернівецька молодь зіграла в російську рулетку. Активісти Євромайдану провели на центральній площі міста імпровізований флешмоб, де продемонстрували всі можливі недоліки вступу до Митного союзу. Студенти зазначають, українська влада намагається затягнути Україну до союзу з Росією, попри бажання громадян стати частиною європейської спільноти. Тему продовжить Олександр Коркоїл.
Півтора десятка активістів молодіжних опозиційних осередків краю зібралися біля пам'ятника Шевченкові та продемонстрували своє ставлення до прагнень української влади приєднатися до Митного союзу. З імпровізованих коробок, розкладених в російських кольорах, активісти діставали різноманітні речі. За словами організаторів, молодь не хоче, щоб подібне стало реальністю в Україні.
Відкриваємо цю коробку. Наручники, тобто простих громадян ні за що можуть кидати в'язницю.
Одна із коробок навіть зацікавила чотирилапих друзів. Собака щосили намагалася вчепитися в коробку. Як виявилося, там знаходилися портрети Януковича, Путіна та Лукашенка.
Ми хотіли показати, що з Україною може статися, якщо ми вступимо у Митний союз. Ми хочемо відобразити те, що ті мантри, що говорить партія регіонів зараз, почала говорити, що нам буде краще в Митному союзі, тому що там буде додатковий якийсь дохід, це все є насправді слова, які нічого не вартують. А і цими такими, можливо, банальними коробками ми показали загрозу для українського народу.
Молоді люди розповіли, що Україні загрожують реальні небезпеки при вступі до Митного союзу. Оксана Білик знає, як вберегтися від зазіхань олігархічної влади та Росії.
Перш за все, суспільству потрібно будувати своє громадянське суспільство, ставати громадянським суспільством. Коли влада не чує опозицію, тоді народ виходить на вулиці, і влада повинна слухати народ і дії робити так, як цього хоче народ. А оскільки влада не чує народ, то потрібно цю владу змінювати.
Загалом же організатори переконані, проблема не в росіянах, проблема в немудрих політиках. Україна ж, на думку Олександра Бербеки, буде частиною європейської спільноти, а Росія залишиться нашим стратегічним партнером. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Садгорі укріпили береги річки, деякі вулиці облаштували тротуарами, а також відремонтували кілька навчальних закладів. Під час виїзної прес-конференції представники влади та мешканці району Садгора розповіли про роботи, які тут були проведені. Більш детальніше про це дивіться далі.
В Садгірському районі цього року було проведено низку робіт. Зокрема, донедавна однією з проблем дошкільного навчального закладу номер 23 було облаштування заїзду до дитячої установи, який цього року був відремонтований. Тут також замінили 10 склопакетів на металопластикові. Проте найбільшою проблемою цього навчального закладу було руйнування берега річки, яка протікає за кілька метрів від самої будівлі. Аби це не призвело до руйнування ДНЗ та прилеглих будівель, тут були проведені роботи по берегоукріпленню на загальну суму 260 тисяч гривень.
Після того, як були в нас дощі, у нас було обмило берег. І вже потрібно було відреагувати, тому що це садочок, це діти. І вже було прийнято рішення берегоукріплення зробити. Ширше зроблено вже такі, ну, назвати це устям не можемо, але цієї річки, і вже це на сьогоднішній день повністю безпечно.
У Ірини в ДНЗ номер 23 навчається син.
Подякувати Віталію Михайловичу, ну, перш за все,
Жінка каже, що раніше вона разом з іншими батьками побоювалась за здоров'я дітей, оскільки дитсадок знаходиться на обриві.
Ну, це на наші прохання Віталій Михайлович зреагував досить. Звичайно, є свої нюанси. Безпосередньо це потік, оця невеличка річечка становила, звичайно ж, загрозу дітям. Але бачимо, що на сьогоднішній день вона ліквідована, зроблена знову ж таки низка робіт по ліквідації зсуву. І на даний момент безпечно досить гратися дітям на майданчику.
В 37-й загальноосвітній школі, яка також розташована в Садгорі, відремонтували фасад та зробили тротуари, яких раніше тут взагалі не було, і до школи діти ходили проїжджою частиною.
По цій вулиці рухаються машини. На вулиці ніколи не було тротуарних доріжок, але сюди кожного дня приходять більше 500 учнів. Не говорячи про те, що напроти школи знаходиться теж важливий соціальний об'єкт, як лікарня. І сюди також приходять багато людей, яких потрібна медична допомога.
Також на території Садгори були облаштовані тротуари на вулиці Ткачука загальною площею 480 метрів квадратних. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Останні кілька років в Україні спостерігають парадоксальне явище. Влада звітує про збільшення надходжень від підприємців, а підприємці скаржаться на погіршення умов роботи і збільшення фінансових обтяжень. Чому так відбувається і хто все-таки правий?
У анонімному анкетуванні, на базі якого проводили дослідження, взяли участь 416 осіб. Усі вони підприємці Чернівецької області.
Якщо отак собі, знаєте, зобразити, як виглядає наш підприємець на рівні області, то ми можемо бачити в більшості жінка, У віці від 40 до 60 років. І буде вона займатися у сфері побутового обслуговування або буде надавати послуги в торгівлі. Тобто це сфера, скажімо так, більше побутового обслуговування. От. Ну, це буде, скажімо так, портрет нашого чернівецького підприємця.
Основними проблемами у веденні малого і середнього бізнесу назвали складну економічну ситуацію в країні та незадовільні норми національного законодавства. Зокрема, є деякі неточності, які можна доволі легко виправити. Наприклад, надавати бізнесменам-початківцям податкові канікули, спростити видачу різноманітних адміністративних дозволів, врегулювати механізми узаконення інвестицій в робочі місця підприємців, які торгують на ринках, зокрема, процедуру компенсації їхньої вартості у випадку втрати робочого місця з незалежних від підприємця причин. Також скаржаться на високу вартість комунальних послуг, зокрема газу та електроенергії. Підприємства-монополісти не бажають знижувати розцінки, а держава їх до цього не змушує.
Повинна бути політична воля керівників держави, які повинні розібратися, чому такі ціни, такі тарифи і чому повинні платити авансом.
Держава все-таки намагається сприяти розвитку малого і середнього бізнесу. Зокрема, в області щорічно діє програма по компенсації кредитування.
За рахунок цієї програми, значить, у нас передбачено фінансово-кредитна підтримка. У нас існує положення, є розроблено положення, затверджене сесією обласної ради про часткове відшкодування відсотків по кредитах комерційних банків, які отримують підприємці.
Результати дослідження обіцяють направити у відповідні організації, але, як свідчить досвід попередніх років, навряд чи вдасться досягти якихось суттєвих змін. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З 19 грудня на ринках міста з'являться новорічні ялинки. Лісництва вже заготовляють красунь та маркують їх штрих-кодами, а працівники Державтоінспекції перевіряють машини з хвойними деревами, щоб вони були законно вирубані. Наша знімальна група побувала в одному з лісництв Буковини, де побачила, як саме відбувається процес заготівлі ялинок для новорічно-різдвяних свят. А також дізналася вартість святкових дерев у цьому році. Більш детальніше про це в сюжеті Генрієти Беух.
Перед тим, як відправитися до Красноїльського лісництва Сторожинецького лісгоспу, наша знімальна група вирішила поцікавитися, скільки заготовлятимуть ялинок цього року на Буковині, скільки в середньому має коштувати новорічна красуня та як саме її заготовляють. На ці запитання ми отримали змістовні відповіді від Володимира Пилип'юка, начальника лісового господарства обласного управління.
Тут заготівля ялинок проводиться за рахунок розчистки квартальних просік, за рахунок проведення рубок формування оздоровлення лісів, а саме рубок догляду у хвойних молодняках, А також на спеціальних плантаціях, закладених для вирощування новорічних ялинок.
Також ялинки вирубують при розчистці пасовищ та сінокосів вздовж доріг, а також лінії електропередач. Пан Володимир зазначив, що обсяги заготівлі новорічних дерев щорічно знижуються. До прикладу, коли 8-10 років тому в області заготовлювали близько 80-100 тисяч ялинок, то цього року прогнозується близько 50 тисяч. Це спричинено тим, запевняють лісівники, що більшість людей все-таки надають перевагу штучним ялинкам або деревцям, які зв'язуються з гілочок. Кожна ялинка маркується спеціальною биркою зі штрих-кодом, який занесений до загального реєстру. Підробити таку бирку, запевняють лісівники, неможливо. Перевіряючі служби мають змогу дізнатися, з якого саме лісництва привезене те чи інше святкове дерево. Якщо ж така бирка не зареєстрована чи взагалі відсутня, то ялинка вважається зрізана незаконно, що карається чималими штрафами і не тільки для продавців і перевізників, а й для покупців.
На кожну ялинку ставиться бірка з штрих-кодом, яка занесена в єдину базу. Що там є код, магнітна стрічка, яка перевіряється комп'ютером.
Як розповіли в обласному управлінні лісового та мисливського господарства, орієнтовна ціна одного метра святкового дерева – 50 гривень. Проте метрове дерево маленьке, в основному купують 1,5-2-метрові ялинки. Тож обійдеться ялинка в середньому в 75-100 гривень. Департамент економіки міської ради вже визначив 22 місця для торгівлі новорічними ялинками. Це території ринків та мікроринків міста, а також вулиці і майданчики біля них. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І на черзі про новини спорту. Прем'єрний командний кубок України з карате відбувся у Чернівцях. Перемогу святкували гості зі Львова, але головний трофей залишився у Чернівцях. Про рівень турніру та його учасників дивіться далі.
У першому матчі зійшлися представники Чернівців та Львова. Нагадаємо, у першому турі, який відбувся у Львові, переможцями стали господарі, а чернівчани посіли друге місце, здолавши киян 3-2 і поступившись львів'янам 1-4. Єдину перемогу над представником Львова тоді одержав срібний призер юніорського чемпіонату світу Євген Мотовилін. Та в рідних стінах Євген через проблеми зі здоров'ям не зміг вийти на татамі.
Ну, це зовсім по-різному, адже ти переживаєш за своїх партнерів по команді, хочеться, щоб вони перемогли, і підтримуєш їх, але хочеться все одно вийти на татамі, боротися разом з ними, здобувати перемогу для них і для нас всіх.
Не побачили чернівецькі шанувальники карате і чемпіона Європи серед юнаків Олександра Дожука. Здавалося, що з такими кадровими проблемами цей матч стане для фаворитів зі Львова легкою прогулянкою. Але чернівецькі каратисти проявили відмінні бійцівські якості і дали справжній бій львів'янам. Після чотирьох двобоїв рахунок був 2-2. Та в заключному поєдинку львів'янин таки вирвав перемогу 2-0 лише в кінцівці.
Звичайно, ми сюди налаштовувалися, ніхто не розраховував, що поєдинки будуть легкі, тим більше, що ми в чужому місті.
Хоча в нас тут багато друзів, тим не менше, ми налаштувалися серйозно, оскільки розраховували на сильну конкуренцію. Так і вийшло, ну, нам вдалося перемогти.
Доля другого місця вирішувалася у заключному протистоянні Чернівці-Київ. І тут також боротьба видалася надзвичайно напруженою. У підсумку срібло дісталося господарям цього етапу змагань.
Ну, тут свій колектив, тут тебе дуже сильно підтримують, тому, можливо, тут було трішки легше, тому що всі кричать: "Чернівці, давай, ти перший", а там всі були налаштовані проти тебе, але я думаю, це невелика різниця, тому що в голові ти повинен бути завжди спокійним і перемагати.
Ну, не знаю, мы хотим, чтобы была красивая картинка. У нас есть к чему стремиться. Мы ездим на европейские турниры, видим, как это, и хотим европейский стиль проведения соревнований переносить к нам в Черновцы, к нам в страну, чтобы повышать уровень спортсменов, как наших спортсменов, так и наши организаторские способности.
Після церемонії нагородження тренер львів'ян Антон Нікулін передав переможний кубок чернівчанам, пояснивши, що хлопці заслужили цей трофей своєю гарною боротьбою, а головне, мовляв, те, що це друзі. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Артур Гульпак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день, вівторок, 17 грудня в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.